Задача про рибалок. Батько по імені Микола із сином і батько по імені Петро із сином відправилися водити рибу. Число риб, пійманих Миколою, кінчається на два, а число риб, пійманих його сином, на три. Число риб, пійманих Петром, також закінчується на три, а число риб, пійманих його сином, на чотири. Число риб, пійманих нашими рибалками разом, збігається із квадратом деякого натурального числа. Як кличуть сина Миколи? Розв'язання. Через те, що сума останніх цифр два плюс три плюс три плюс чотири дорівнює дванадцять закінчується на два і не існує квадрата натурального числа, який би закінчувався на два. Мова йде не про чотирьох, а лише про трьох рибалок, тобто син одного з любителів рибного лову одночасно є батьком іншого, тобто два плюс три плюс чотири дорівнює дев'ять. Микола не може бути сином Петра, тому що улов Миколи закінчується на два, а не на чотири, як того вимагають умови завдання. Отже, Петро – син Миколи.